Що це було? У мене щось трохи. Сергій. А я ж Серго... я ж Сергія на, на ніч вивів погуляти. Що це таке? Треба подивитись новини. Так. Увага! Всі жителі Київської області. Зберігайте спокій. Все... Але до вас наближаються російські військові. Стоп. Я ж на... С... Мені дуже страшно. Давайте Сергія смаколиками потім прикличемо, а сам я візьму про всяк випадок катану. Забираю свій комп. Що я, я тут ще нічого не забув. Быстро открывай, я сказав. А, ви це чули? Там кров, російські танки. Зет. Що це таке? Га? На тобі! Сергій! Іди звідси. Йдемо звідси. Там поки нікого немає. Давайте просто уженемо танк. А, а ні. Тільки не це. Так, я тут по танку пошукав. Давайте вийдемо, я не знаю. Я знайшов тут штани. Це нам потім знадобиться. Каску. Немає різниці зараз. Ем... Привет, ты наш. Ем... Ди, я не... А, видно, не наш. Сейчас. А, давайте просто валимо звідси. Фух. Давайте просто поїдемо до... Поїдемо... Поїдемо до нашої військової бази, якщо по нам не будуть просто стріляти вони. Бо вони такі, що можуть і просто... Хоча, ми... Хоча я в них танк стирив, наче не мають замітити, що я чужий. А. Давайте ми якщо... А, ну що, у мене ж немає нічого нормального. От. От я втрапив. Потрошку вже темно стає. Давайте вдягнемо отак. Все.
Да, воно мені трошки заважає, краще вже в темряві їхати, але все одно, ну це... Мені треба зараз приїхати кудись до... Сам не знаю куди. Поки що тут вони ще сюди не заходили. Ще сюди вони не заходили. Так що поки що... Так, якщо я не помиляюсь, це нам сюди треба. Да, да, Сергій, сюди нам треба. Фух. Так, друзі, ви зараз побачите, куди я прийшов. Я, я зараз нашим хлопцям скажу, що це, це наш та... це, це наш танк, я його просто викрав. Так. Добрий день. Так, добрий день. Це, це... Що це за ворожий танк? Ви це не знаєте? Це, це не ворожий, це я його вкрав. Як ти вкрав? Вони занадто сильні. Ну, як я вкрав, ну це довга історія. Давайте більше діла, менше... Ой, менше розмов, більше діла. Е, я хочу вступити до вас в армію. Ну ти що, реально? Ну да. Мій будинок окупували, розбомбили, і я їм за це хочу помститись. Ну, як хоч нам так і треба. Добре, бери все ж. Я думаю, тобі це знадобиться. Я так бачу, ти вже напівготовий. В тебе є там трохи форма. Ну да. Це я в танку ерефському знайшов. Ну добре. Хай щастить, бери там всі речі. Ага, я так бачу, тут і бронь, бронежилети. Давай ми тебе погодуємо. А я сам... Так. Бронежилет. О, це такий важкенький. Давайте спробуємо. Угу. У мене прям... Я прикольно виглядаю, так чесно кажучи. Я думаю, мені треба якийсь легше. Цей жилет якийсь. Я знаю, що це як в того російського військового. Ну, я думаю, так от буде мені нормально. Як вам?
Скажіть, класно виглядає. Сергій, не хвилюйся, я тебе з тебе стріляти не буду. Так, добре. А, тобі пасує. Хай щастить. Танк в тебе, якщо що є. Поїдеш за вказаною адресою. Я тобі... Е, стоп, скажи свій номер телефона. На, сам спишеш. Так, добре, є. Я тобі скину туди адресу, куди тобі треба їхати, і там, і там ти познайомишся з свої, з, теж з нашими хлопцями. Добре, так. О. Довго, звичайно, треба їхати, друзі, але поїхали. Може мені потім... Зараз потім, потім це просто замалюю. Хоча можна зараз балончик в нього за... зараз попрошу, щоб замалювати. До речі, можеш мені, будь ласка, дати балончик, щоб я замалював там де... деякий непотріб? Звичайно. Так, друзі. Як ви бачите, нам його тут трошки прокачали. Дали зброю класну таку. Все, Сергійко. Давай. Так, я хочу дуже сильно танк роздивитися. О, да. Зетка замалював. Так, їдемо на цю адресу. Так. Адресу запам'ятав. Ні, ні, ні. Як мені не через це проїхати? Боже. Зараз хлопців треба попередити, що до них зараз можуть наблизитись, вони вже їдуть. Так, стоп. Де, де вхід? Ні, це інше. Увага! До... Ти в курсі, що до вас вже їдуть? Що до вас вже їдуть рашистські війська. Так, добре. Будемо оборонятись. Ти можеш, якщо що, по ним кинути гранату, наприклад. Добре. Сергій, зробимо це.
Давайте. Я начебто бачив десь там. Я думаю, вони десь вийшли хати, хати грабувати. Лови. Військовий їхній. Закинув гранату і... Я знаю іншу дорогу, але вона буде набагато довша. Їдемо. О, ні. Тут танк пролазить. Будемо їхати, значить, не по правилам. Нам просто треба дістатися нашої мети. Їдемо на танку, потім приїду до наших хлопців, вони мені розкраску їхню додадуть. Може, якісь краще дадуть, бо я так бачу, це ще з часів Другої світової. Ну, може, десь ще з часів десь десь тисяча дев'ятсотого року, я думаю. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого десь. Тут їх не має бути. Вони ще це місце не захопили. Як нам тепер об'їхати? Так. Отак. Отак от просто не вдасться. Давайте тоді спробуємо. Опа. Отак от. О, все. Приїхали. Тут дорога дуже вузька. Це була дорога через... Добре, не вдається. Якщо що, ми за танком будемо тільки погрожувати, бо патронів у мене поки що немає. Що я не сказав тому хлопцю? Ні, нам треба не цією дорогою. Ми занадто високі. Їдемо до вказаної адреси.